Раз, раз. TikTok обікрав українців. Причому не тільки блогерів, але й їх підписників. Сьогодні усі українські блогери, які мали платних підписників, отримали ось таке повідомлення, в якому йдеться, що сьогодні ваші платні підписки анульовані через відсутність платіжних систем в вашому регіоні. Причому кошти за платні підписки українські блогери не отримували вже останні декілька місяців. І ось сьогодні TikTok офіційно припинив платні підписки. Тобто, якщо хтось з вас підписався на свого блогера буквально пару днів тому, TikTok взяв ваші кошти, але до блогера вони так і не дійшли і вже не дійдуть. Бо сьогодні усі підписники також отримали повідомлення, що сьогодні ваша підписка закінчила свою дію. Тож, будь ласка, поширюйте це відео і, можливо, хоча б так ми з вами зможемо достукатись до TikTok. Бо в Україні насправді достатньо friendly платіжних систем. Якщо захотіти, то дуже просто можна підключити Приват24 або Монобанк, або іншу якусь платіжну систему для України. Тож TikTok достатньо лише цього захотіти. Можливо, він про нас забув? Можливо, він не знає, що нас багато, тож давайте, будь ласка, друзі, поширимо це відео і спробуємо достукатись до TikTok. А якщо ви бажаєте підтримати виготовлення FPV-дронів, які завдяки вам відправляються в гарячі точки абсолютно безкоштовно, то для цього є посилання в описі профіля. І тоді наші FPV-дрони будуть не з одним пропелером, а зі всіма чотирма. Разом ми сила.